Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви потрібні тут, у цьому світі. Я знаю, багато людей впевнені, що Ісусові слід повернутися на землю якнайшвидше. Так буде для нас краще, і Він все виправить. Але коли ми починаємо думати в такому ключі, то відчуваємо гнітючу втому, або виснаження, або приходять думки, а чи може взагалі бути ще гірше, ніж вже є сьогодні? Але хоч коли-небудь ви дякували Богові за те, що ми, як і раніше, знаходимося в цьому світі. Адже ми тут, аби бути сіллю землі. Від Матвія п'ять тринадцять. І ми тут потрібні, щоб уповільнити повсюдний занепад суспільства. Ось чому ці біблійні вірші настільки важливі для мене. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Освяти ти їх правдою. Твоє слово – то правда. Від Івана сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ісус молився за своїх учнів і за нас, щоб Бог зберіг нас від лукавого. Нині нам потрібна для цього моральна мужність. Буквально сьогодні я натрапив на власну записку, в якій написав: «Фізична сміливість ігнорує будь-яку небезпеку. Моральна мужність зневажає будь-яку неправильну думку». Можете уявити групу людей, які не бояться нікого, крім Бога, і мають таку моральну мужність, що ігнорують будь-які думки, крім того, що каже Бог. Я хочу бути частиною цієї групи. Моя молитва сьогодні. Господи, я обираю ігнорувати будь-яку фізичну небезпеку та будь-які негативні думки. Господи, я вірю Твоїй правді. Я буду освячуватись Твоєю істиною. Твоя істина – моя реальність. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.